Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно та економно використовувати електроенергію. У безмежному космосі серед планет, комет та зірок існувала одна система – сонячна система. І було в неї аж вісім подружок. А одна із подружок, планета, була дуже особлива і дуже-дуже гарна. І звали її планета Земля. На Землі є все для росту і розвитку. Спочатку на планеті Земля з'явилися рослини, потім тварини, потім птахи та комахи. А згодом на планеті Земля з'явилися люди. І Земля дарувала людям природне світло, світло від сонцю, світло від місяця та зірок. Але згодом цього світла людям стало замало, і вони придумали рукотворне світло, світло від вогню. Будувалися міста, будувалися будинки, зростали міста та села, і людям все більше і більше знадобилося світла. Їм уже стало мало світла від вогню і світла від сонця. І тоді вони придумали електрику. І тоді вони придумали електроенергію. Міста розросталися, і людям все більше і більше потрібно стало електроенергії. І тоді стали з'являтися електростанції. А електростанції дуже були шкідливими, вони руйнували нашу планету. І ось одного дня наша планета Земля захворіла. У неї піднялася температура, почали танути льодовики. Планеті Землі було дуже-дуже погано. Всі люди злякалися, що наша планета може загинути. І тоді вони стали думати, як зробити так, щоб планета Земля видужала. І вирішили вони менше споживати електроенергії. Для цього вони використовували інші види технологій. Побудували вітряні та сонячні електростанції. Замість ламп накалювання використовували світодіодні лампи, замість електромобілів використовували велосипеди. А ще люди закликали до правил енергозбереження. Ось послухайте деякі з них. Всім скажи, і друзям, і знайомим, та і сам не забувай, що, виходячи із дому, світло всюди вимикай. Не залишай електроприбори в режимі очікування.
Даремно ти електрику не витрачай, дверцята холодильника щільніше закривай. Пральну машину заповнюй речами повністю, тоді електрика буде економитись. Ось деякі правила, дітки, по збереженню електроенергії. Запам'ятали? Молодці! Ну тоді пограємо в гру «Збережи електроенергію». Перше таке запитання. Лампа накалювання зберігає електроенергію? Ні, не зберігає. А світодіодна лампа? Так, молодці, світодіодна лампа зберігає. Друге запитання. Електрочайник зберігає електроенергію? Ні. А звичайний чайник? Так, звичайний чайник зберігає. Вітряні електростанції зберігають електроенергію? Так, звичайно, зберігають. А, а пристрій, підключений в розетку, зберігає? Ні, пристрій не зберігає. Дітки, а як потрібно пральну машину заповнювати для того, щоб зберігалася електроенергія? Повністю, вірно, повністю треба заповнювати білизною пральну машину для того, щоб зберігалася електроенергія. Молодці, дітки, ви такі розумнички, молодці, все добре запам'ятали. Отже, дітки, ми сьогодні з вами поговорили про те, як правильно та економно зберігати електроенергію для того, щоб наша планета Земля була здорова. До побачення, до нових зустрічей!